Може, дійсно я дивак, не знайду себе ніяк в цьому світі, блукаю, мов тінь. І що ви мені там не кажіть, не почую й не просіть, і ні за що не стану таким, як усі, не просіть. Ніхто не збагне, що вже давно я не хлопчик все одно, кожен прагне мені допекти, а я вчуся жити, як умію, хоч мене й не розуміють, але прийде мій зоряний, зоряний час. Нехай мрії втіляться в життя, і мій шлях до майбуття скаже світло далеких зірок. І я від свого не відступлюсь, сірим людям не скорюсь, я не стану таким, як усі. Я не боюся перешкод, помандрую до пригод у безмежні чарівні світи. І ти, якщо можеш, то веди свого друга до мети. Не здавайся, бо разом найлегше дійти.
Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я зроблю критичний огляд на чудовий мультфільм «Планета скарбів». У своїй YouTube спільноті я проводив голосування, щоб обрати стрічку, якій варто приділити більше уваги. І був вибраний мультфільм «Планета скарбів». І цей мультфільм, як то кажуть, втрачена перлина Діснею двохтисячних років.
Величні торгові кораблі з арктуріанськими сонячними кристалами мирно пливли до свого порту. І вони навіть гадки не мали про те, що їх переслідують пірати. А найлихішим серед піратів був капітан Натаніель Флінт. Вилетів з космічної пустки.
А зібравши награбовану здобич, пірати розчинились в ефірі. Нікому не таланило знайти скарби Флінта, і якщо вірити легендам, то вони й досі лежать у найглухішому закутку галактики. Там є планета, всіяна коштовностями, багатствами тисячі світів.
Планета скарбів.
Планета скарбів.
Перша ж сцена відразу показує нам світ планети скарбів. Тут можна помітити літаючі кораблі в космосі, і це щось незвичне і дивне. Але це ідеально вписується у всесвіт мультфільму. Стиль мультфільму називається стімпанк. Творці створювали його у пропорціях тридцять відсотків надсучасних технологій та сімдесят відсотків вікторіанського стилю. Він виражається в парусних кораблях, одязі, який носять персонажі, будівель. Навіть будова портів – це вікторіанський європейський стиль вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. А ось тридцять відсотків це вже стімпанк. Це сонячні вітрила, лазерні бластери, що виглядають як порохові пістолети та рушниці, гігантська лазерна гармата, роботи, біонічні протези та багато чого іншого. Усе в планеті скарбів зроблене саме в таких пропорціях. Кораблі подорожують космічними просторами, які називаються ефіріумом. Це аналог космосу, але в ньому є повітря, але немає гравітації. Нам відразу показують, як мати із сином читає книгу. Можна помітити, що в них дуже теплі стосунки. У хлопця любляча сім'я, і батько також є, але на початку мультфільму його не покажуть. Хлопцеві, ім'я якого Джим, дуже подобається читати книгу про пірата Флінта, найжорстокішого і найжахливішого пірата в усій галактиці. Мати кладе хлопця спати, але йому не спиться, він продовжує читати книгу. І це зіграє велику роль у сюжеті. А тепер нас переносять на дванадцять років вперед, де хлопець виріс із дуже бунтівним характером. І цей бунтарський характер показаний не просто так. Не забуваємо, мультфільм вийшов у дві тисячі другому році. Тоді в С Ш А були дуже популярні молодіжні комедії та фільми про бунтівних підлітків і юнаків. Головний герой своїм виглядом демонструє, що не такий, як усі. Він не хоче жити простим нудним життям, а шукає пригод. Він заповнює життя адреналіном, у нього є жага до нових відкриттів, він хоче пізнати цей світ. І бунтарський характер хлопця на початку демонструється просто шикарно. Це вступна сцена зроблена ідеально. Недарма автори працювали над концепцією понад десять років.
Чудово.
Потім нам показують його сім'ю, матір, яка тяжко працює в таверні, друга сім'ї професора Пса, і тут раптом завалюються поліцейські разом із Джимом. Вони вже декілька разів ловили його за порушення закону, а точніше за польоти там, де це заборонено. Поліцейські відпускають хлопця, він відбувається лише попередженням. Потім мати його сварить, і хлопець іде виконувати стандартну роботу в таверні. Далі йде сцена, де Джим сидить і роздумує про сенс життя, що йому робити далі. Він не бачить майбутнього в цій таверні, але й не хоче покидати матір, яка залишилась сама. І це все контрастує з тим, що мати бажає йому найкращого майбутнього, щоб він вступив до космічної академії. Але хлопець хоче майбутнього, сповненого пригодами по всій галактиці. Він мріє мандрувати космічними просторами Ефіріуму. Також у нього зберігається мрія знайти скарби пірата Флінта, так званий Великий Куш. У мультфільмі це не проговорюється, але це помітно по виразу обличчя хлопця. Потім нас підводять до основної частини сюжету. Прилітає корабель із чуваком, схожим на черепаху. Скажу відразу, коли я в дитинстві дивився цей мультфільм, мене цей персонаж інтригував. Я навіть відчував нотки страху при перегляді саме цієї сцени. Але здебільшого я відчував інтригу, аж мурашки по шкірі. Що буде далі? І тут починається найцікавіше. Чувак-черепаха дає Джиму карту, точніше кульку, яка і є картою до планети скарбів, і помирає. Відразу прилітають пірати, Джим хапає матір і вони тікають з таверни. Тікають вони на аналогах якихось їздових тваринок. Пірати спалили таверну, сім'я Джима залишилася без засобів для існування, це був їхній єдиний бізнес і заробіток. Перебуваючи в маєтку професора, до речі, професор виявляється не таким вже й бідним, якщо має власний маєток, і він зібрав гроші на експедицію, яка зробить його найзнаменитішим у світовій спільноті. І тут, як на замовлення, Джим відкриває карту Флінта, яка показує місцезнаходження планети скарбів.
Е? Що? Та це ж мапа. Ану, ану, ану. Це ж наша планета Монтрезор. А!
Хвилинку, а це що? О, це ж...
Планета скарбів.
Ні.
Це планета скарбів.
Скарби Флінта? Багатство тисячі світів. Знаєте, що це означає?
Це означає, що нам тепер прямий шлях до скарбів.
Той, хто їх знайде, навіки очолить пантеон найвидатніших дослідників. Грошенят, я візьму корабель, найму капітана і команду.
Це несерйозно.
Я ціле життя чекав такої нагоди, і ось вона кричить. Їдь, Делберте, їдь, Делберте, їдь.
Тихо, тихо! Ви нікуди не їдете.
Мамо, послухай. Я знаю, що я все роблю не так. І знаю, що засмучую тебе. А я хочу, щоб ти пишалася мною. Я все зроблю до ладу.
Що ж, <clears throat> домовились. Почнемо готуватися негайно.
І тут відразу виникає декілька питань. Перше, чому Флінт залишив карту до своєї планети скарбів, якщо він не хотів, щоб хтось знайшов його скарби, як ми дізнаємося далі. Але якщо пока... Але якщо покопатися в лорі мультфільму, на це є логічна відповідь. Флінт спеціально залишив карту, сам він не міг грабувати кораблі по всій галактиці. Навряд чи він би зміг зібрати сотні тонн дорогоцінностей, маючи один єдиний корабель та одну команду. Я думаю, у нього було декілька кораблів і декілька команд довірених та відданих піратів, які разом із Флінтом грабували космічні простори. І це є, і це є поясненням, і це є поясненням, для чого була потрібна карта. Якщо один з кораблів не міг повернутися через портал на базу на планету скарбів, він використовував карту, як він використовував карту, яка вказувала шлях. Але, скоріш за все, її можна відкрити тільки, але, скоріш за все, її могла відкрити тільки одна єдина людина, яка знала правильний код. Виникає питання, як Джим дізнався таємний код, що відкриває карту, а головне, як він зміг натиснути правильні кнопки, щоб прокласти навігаційний шлях до планети скарбів. В інтернеті є досить цікава теорія, що ці знання заклав йому батько. Вони були таємно зашиті в книгу з історіями про капітана Флінта. І коли Джим читав їх, він саме звідки дізнався, як користуватися мапою і ввести правильні символи, щоб вона відкрилася. Звідки батько знав, як відкрити карту, мали розкрити у другому фільмі, але, на жаль, він так і не вийшов. Тому це, як то кажуть, більше фанатська теорія. Автори так і не розкрили сценарій другого фільму, який вони планували випустити. І ось було вирішено вирушати на пошуки планети скарбів. І Джим разом із професором вирушає в космопорт. До речі, він постійно Миготів на фоні. Раніше нам показували місяць, а тут бац! І цей місяць виявляється космопортом. Така собі невелика відсилка на DreamWorks. Вставка з мультфільму показують космопорт. Кінець вставки з мультфільму, як камера наближається до космопорту. І тут відразу розкривається, що професор Собака це космічний... І тут відразу розкривається, що професор Собака це комічний персонаж мультфільму. На початку нам про це натякали, але тепер ми, як глядачі, точно знаємо, з якого... І тут відразу розкривається, що професор Собака це комічний персонаж мультфільму. На початку нам про це натякали, але тепер ми, як глядачі, точно знаємо, з кого сміятися. Далі Джим із професором Собакою потрапляють на корабель, який і доставить їх до планети скарбів. І знову гумор від Діснея. Ну куди ж без жартів про пердьож? Автори відразу хотіли показати, що в мультфільмі є надзвичайно тонкий гумор, пов'язаний з пердіжом. Вставка з мультфільму, як Джим зіткнувся із чуваком, який пердить, а потім професор спілкується з, за допомогою пердіжа з цим чуваком. Кінець вставки з мультфільму. Далі нас знайомлять із ком... Далі нас знайомлять із командоркою корабля та її помічником. Коман... Далі нас знайомлять із ком... Далі нас знайомлять із командоркою корабля та її помічником. Командорка – це капітан Киця на ім'я Амелія, а помічник – чувак Камінь, містер Ерроу. І після знайомства з капітаном іде цікава комедійна сцена, де вона розповідає професору Собакі, як потрібно поводитись на кораблі. Вставка з мультфільму, як капітан Амелія розповідає професору, як потрібно себе поводити, кінець вставки з мультфільму. Як пес каже, що він знає, як себе поводити, кінець вставки з мультфільму. Потім капітан Амелія просить свого кам'яного помічника відвести Джима до того, хто буде за ним наглядати на кораблі. Професор залишається ближче до капітана, адже він спонсорує цю експедицію. А Джима, як простого хлопця, який лише відкрив карту і нічим більше не відзначився, відправляють у помічники до місцевого кока. Вставка з мультфільму, як Джим бачить кока і каже «Кіборг», кінець вставки з мультфільму. І щойно Джим побачив кіборга, їхнє знайомство відразу починається з нотки недовіри. Джим ставиться до нього з недовірою, бо почув останні слова черепахи, який казав стерегтися кіборга. Вставка з мультфільму, як черепаха каже стерегтися кіборга, кінець вставки з мультфільму. Тому Джим з великою підозрою ставиться до Джона Сільвера, а Сільвер відразу зрозумів. Тому Джим відра... Тому Джим з великою підозрою, тому Джим з великою підозрою ставиться до Джона Сільвера, а Сільвер відразу зрозумів, що черепаха передала карту Джимові, і що саме Джим є тим, хто зміг дістати координати. За надзвичайним збігом обставин вони опинилися на одному кораблі, а найголовніше, Джим став його помічником Юнгою.
Перше знайомство головного персона... Перше знайомство головного протагоніста з головним антагоністом виглядає досить цікаво. У цій сцені простежуються напружені стосунки між персонажами. Також нам показують шикарний біонічний протез Джона Сільвера. І коли творці працювали над створенням даного персонажа, саме тяжче було намалювати цей біонічний протез. Він створювався за допомогою три де-графіки, всі його рухомі деталі являються окремими елементами, і в ті часи творці проробили колосальну роботу над створенням даного персонажа, адже дуже важко поєднати два де та три де графіку, тільки в простих сценах персонажа повністю малювали в два де, а де показані більш детальні рухи біонічної руки та ноги використовували змішаний стиль два де та три де графіки. Також тут нас знайомлять із персонажем Смурфом, який тепер братиме на себе роль веселого домашнього улюбленця. Бо як же мультфільм Діснею без домашнього улюбленця? І тут прослідковується, що кіборг не є зовсім бездушним піратом, адже якщо в нього є такий гарний домашній улюбленець, то він вміє проявляти турботу і співчуття, адже він врятував цю істоту із планети, яка гинула. І кіборг виявляється, і кіборг виявляє деяку поблажливість до хлопця і дозволяє йому подивитися, як злітає корабель. Ця сцена надзвичайно пропрацьована, зліт виглядає просто дивовижно. Навіть зараз, коли минув двадцять один рік з дати виходу мультфільму, ця сцена виглядає шикарно. Помітно, що творці вкладали колосальні зусилля у створення проекту. Вставка з мультфільму «Як злітає корабель», кінець вставки з мультфільму «Як корабель злетів».